Привіт всім на каналі Біле Озеро, виноградник Єременко. Сьогодні 13 серпня 2023 року. Проживаємо ми в Херсонській області, на півдні України, в СМТ Білозерка. І я знаходжуся біля куща Калугіна Віктора Михайловича Броніслав. Це в нас сигнальне плодоношення, прививка того року. Урожайність, будь ласка, подивіться. Після перевивки ми його дуже-дуже нагрузили. Так не треба було робити, тому що важко на кущ і воно показало лучші результати. Вона заявлена як рання, а вийшла чуть пізніше із-за перегруза. Видно, що форма урожайна буде, тому що закладувало по два суцвіття, ми пронормували. Ягодка жовтого кольора, видовжена. Ви бачите, ось спичечна коробка, де-не-де ямочки характерні є, не на всіх. Були спочатку на всіх, а потім тікали. Ну, дуже гарного товарного вигляду. Грона в районі кілограма, 800 грам. Має при розрізі дві кісточки. Хрумка мармеладна м'якіть у неї, гармонійний смак з хорошим цукром накопиченням. Жовтого кольору, і у неї повинна бути розовинка, але її нема, тому що вона в нас росте в повному затінку, як то кажуть, в глупій тіні. Я ще раз повторюся, що в неї дуже гарний товарний вигляд. Камера дає зелень, але вона жовтого-жовтого світящогося кольору. Така аж прозора вся. Лоза вже визріла до верху. Аж до верху. Високоросла форма. Листочок чистенький. З нею все окей. З неї толк буде. Головне, що це товарна, гарна форма. Будемо зрізати на ринок, тому що все не об'ять зразу. А зараз ще підемо до форми Калугіна Віктора Михайловича «Чорний коготь». А зараз підійшли до гібридної форми Калугіна Віктора Михайловича «Чорний коготь». Ну, «Чорний коготь», ми ним дуже-дуже довольні з чоловіком. Це наскільки урожайна форма і наскільки гарна. Дивіться, у нас Купа крил у неї і грона такі гарненні. Кіло плюс, там навіть і півтора є. Ягода крупнюча. Ось мій палець, які ягоди. Трошки закручена. Урожайність зашкалює. Ось дивіться, чорний коготь. Який там. Це друге плодоношення на нашій ділянці. І он вона, дивіться, там далі. Все це чорний коготь. Грона великі, по дві грони на пагін. Зараз підійду на ту сторону. І хтось сказав, що вона не урожайна. Ну, я не знаю, якщо це не урожайна форма, то які вже можуть бути урожайні. Поговоримо про ягодку. Не взяла не спічечну коробку, не гривню. Ягодка хрумка, соковита, дуже високе сахаронакопичення. Товарний вигляд бомбейський. Візьмеш грону і є що потримати в руках. Виложиш на вітрину. Красавиця. Лоза вже визріла аж до верху. До хвороб стійка, безпроблемна, не тріскається, не висить довго, не зав'ялюється. Ну і такі ягоди гарні, крупна ягода. Що по чорному когтю? Зачот йому, на нашій ділянці він залишається. І ми будемо з ним працювати. Попробуємо його ще на рожки. Може, він покаже шалені результати. Чорний коготь Калугіна Віктора Михайловича. Кому цікаво, підписуйтесь на наш канал. Всім добрих врожаїв, мирного неба. Пока-пока.